Канада — це моє найбільше розочарування. Подумала я так, коли прожила тут уже два роки. Тож давайте подивимось це відео. Сьогодні розкажу, що мені подобається в Канаді, а що ні, і як я змінила думку про Канаду, проживши тут вже два роки. Всім привітики! Мене звати Галина і я рада вас вітати на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте пальчики догори, тому що тут розказую, як мені живеться, всю правду, без прикрас, без рожевих окуляр, просто як воно насправді тут є. Тут я вже живу два роки. Цим літом в мене така годовщина. Неочікувано час пробіжав дуже швидко, тому що маємо, то маємо. Тільки я хотіла переїжджати в Канаду, в мене були інші думки, інше я так все це собі уявляла. І по факту, коли я приїхала, я трошечки розочарувалась. Потім ніби все було нормально, і потім, от коли я прожила вже два роки, в мене абсолютно інша думка про Канаду і життя тут, тому що це трошечки не збігається з тим, що я очікувала. По-перше, я коли тільки сюди збиралася переїжджати, ми подивилися на ціну оренди квартир, будинків, і вони були, ну, нормальні, ви знаєте, такі адекватні. Але ми не взяли до уваги той факт, що це все ж таки було не в тій провінції. От, наприклад, в провінції Квебек можна взяти і орендувати дуже класні апартаменти за півтори тисячі доларів. Вау! Sounds good, right? Але коли по факту ви вже починаєте сюди приїжджати, ми приїхали в Онтаріо, тому що якщо ви захочете відразу приїхати в Квебек, вам потрібно знати французьку мову, а французьку я не знаю, я хоч би англійську знала. Тому, звичайно, ми приїхали в Онтаріо для того, щоб тут якось існувати, существувати, хоч якось. А, але в Онтаріо багато хто їде з іммігрантів саме сюди, тому що це так лакомий такий шматочок, всі знають англійську, ніж французьку, більшість людей я маю на увазі, тому, звичайно, всі приїжджають сюди. Особливо в таке велике місто, як Торонто, або трошки поменше місто Оттава, тому що всі тут англомовні і тут трошечки легше в цьому плані, якщо подаватися на якісь програми. Але як тільки я приїхала в Онтаріо, я розумію, що ці ціни, які були в Квебек, вони абсолютно різні, і, ви знаєте, ці, цінова така категорія набагато відрізняється. Я трошечки була прям дуже в шоці, тому що я була просто не готова витрачати такі бабки, гроші для того, щоб просто приходити і ночувати в Канаді. Супер. Ми зараз знімаємо наше житло за дві тисячі канадських доларів, і це basement. Basement. Basement – це підвал. Тобто це не квартира. Виглядає в нас він класно, супер, в принципі. Мені подобається, що там все таке новеньке, можна существувати. Але мінус в тому, що це basement, що в нас немає повноцінних нормальних вікон. І мене це харить, тому що я люблю сонечко, я люблю, щоб отак Такі промінчики мене окутували. А в нас такого немає, на жаль. Е, можливо, ми в майбутньому переїдемо, але на даний момент нам поки що, поки що нам приходиться там жити. І ви знаєте, віддавати дві тисячі доларів за підвал, плюс ще комуналка. Комуналка, вона не входить в цю суму, і потрібно ще за це все платити. Так, спасибо, спасибо, дякую. <laughs> Типу, що? Чому? Житло тут, житло тут реально дуже дорого коштує. Якщо поїхати в інші трошки провінції, то там, в принципі, більш-менш адекватні ціни. Але якщо брати Онтаріо, то я не знаю, як будто тут всі заробляють якісь мільйони, але насправді зарплати плюс-мінус однакові в кожній провінції, але житло коштує, ну так, немало абсолютно. По-друге, таке, знаєте, розчарування, яке до мене прийшло, коли я почала вже жити в Канаді, це те, що вас без канадського досвіду не візьмуть на якусь таку професію, на якусь таку роботу. І якщо у вас немає знайомих у цій сфері, вас також не візьмуть. Не візьмуть. Це дуже-дуже рідко, вам потрібно прям так класно постаратися для того, щоб от вас розглянули, вас взяли на цю позицію і так далі. І ти такий, що? Ха? What's going on? Але насправді так, тут це працює. Якщо в тебе є якісь знайомі, які працюють в тій або іншій сфері, і вони можуть тебе порекомендувати, тоді тебе будуть розглядати, якщо ця вакансія відкрита. І навіть якщо це звичайна найпростіша професія, так само у вас повинні бути знайомі, і у вас більше шансів, що вашу заявку, що ваше резюме будуть розглядати. Тому що якщо ви просто з вулиці, навіть якщо ви напишете в резюме, що ви там класний спеціаліст, що у вас там такий класний досвід, що у вас там класна англійська і так далі, вас можуть не взяти, тому що про вас ніхто не знає, і їм потрібно обов'язково отримати ось цей відгук від когось саме за вас. Для них це дуже-дуже важливо. І також хочу сказати, що насправді роботи як такової в Канаді чомусь не так багато. І для мене це також було таким шоком, тому що величезна країна, ніби така гарна, непогана економіка, якщо порівняти її з іншими країнами. В принципі, плюс-мінус нормальні зарплати. Чому? Чому немає в такій розвинутій, такій великій країні достатньо роботи для всіх людей, які сюди приїхали? Ну, типу, для мене це абсолютно дивно. Е, влітку тут роботи плюс-мінус достатньо, навіть багато. Е, там всі починають щось там, якісь робити апгрейди дома. Тобто, якщо ви там будівельник або якісь там вмієте робити ось ці всі штучки, то це дуже добре, тому що саме ви будете зараз потрібні і можете заробити багато грошей, якщо ви там на прибиранні і так далі. А от сезонність, так, наприклад, якщо сезон закінчується, починається зима, і в Канаді це просто як голодовка, голодування, тому що ви можете ходити по роботам, і вам нічого абсолютно Не можуть просто запропонувати. І ви будете приходити, приносити своє резюме, і на цьому все абсолютно. Або якщо вам і дадуть роботу, то це буде тільки part-time, тобто часткова така зайнятість, ви працюєте трошки, декілька днів в неділю. В принципі, непогано, так, можна відпочити, але потрібні гроші для того, щоб оплатити ту е, таку дорогу квартиру, харчування так само дороге тут, тому це трошечки, знаєте, напрягає. І також може бути, що якщо вас взяли на роботу, але немає дуже багато змін на роботі, вам можуть отак просто тиждень, як у мене було, як тільки я прийшла на роботу, це була зима, і мені спочатку давали декілька днів на тиждень, там тренінги і так далі. У мене, в принципі, були дні, а потім раз тиждень взагалі без змін, другий тиждень взагалі без змін. У мене просто не було роботи, абсолютно. От. А живи як хочеш, абсолютно нікого це не хвилює, якщо в тебе немає роботи, якщо в тебе немає грошей, щоб це все а, заплатити, то це твої проблеми. І я була трошки в шоці, бо я думала, що, знаєте, як в Європі завжди ви приходите і вам дають нормальну роботу з повною зайнятістю, і ви можете відразу працювати. Тут такого може не бути. Вам дадуть ось таку частинку роботи. Якщо є якісь там зміни, ми будемо вам давати. Якщо немає цих змін, то ви вибачайте, живіть як хочете. Наступне моє таке розочарування в Канаді – це те, як працюють тут різні служби. Тому що я з України і, звичайно, я знаю, як в Україні це все повинно бути, як у нас працюють там паспортний стіл або що завгодно. Як тільки ви приходите, це все робиться дуже оперативно. В Канаді – ні. От просто ні. Ви можете подавати з будь-якого питання, будь-які там е, ці фірми, але вони працюють максимально дуже-дуже повільно. І таке враження, що перед вами просто якісь лінивці, які просто так: о, зараз натисну на клавішу, зараз відправлю там лист і так далі. Немає оцієї швидкості, навіть якщо ви платите якісь гроші, хочете, щоб це все швидко опрацювалося, воно буде робитися в звичайному канадському темпі. І це дуже харить, тому що, будь ласка, зробіть мені, я не звикла до ось такої дуже-дуже повільної оцієї всієї суєти. Я хочу швидко зробити і забути. Ні, в Канаді можете забути про швидкість, тому що реально тут все дуже-дуже так повільно робиться. Навіть е, мій хлопець хотів просто е, отримати доступ до одного з аккаунту, але він не мог це зробити, наприклад. Ну як, як ми це робимо? Нам просто приходить смс-ка і відновлюєте собі е, з кодом, і відновлюєте собі цей пароль. Тут так ні, йому прийшло, прийшли ось ці циферки, ось цей код, який йому потрібно вписати, щоб змінити свій пароль, на почту. Тобто лист прийшов від цієї організації, що ось, введіть ось ці три-чотири циферки для того, щоб це е, встановити і змінити. Типу, що?
Чому не можна це зробити через номер телефона за дві секунди? Ось просто, знаєте, як змінити там будь-які соціальні мережі пароль. Просто вам приходить цей пароль, все. Навіть в Приватбанку, так? В офіційних оцих всіх додатках це також робиться дуже швидко та легко. Не в Канаді. В Канаді вам прийде лист на пошту, ви його відкриєте тільки після цього. А ви розумієте, що лист потрібно чекати ще декілька днів, можливо, тиждень. Тобто це все затягується із-за ось такої системи. Також спонсор моєї депресії – це холодна зима, і вона іноді може тривати дуже довго. Я хоч і живу в Онтаріо, тому тут вважається більш-менш тепло, я цьому дуже рада, що не прям який-то, знаєте, такий прям лютий мороз, але тим не менш, остання ось ця зима, що була, вона затягнулася реально дуже надовго. І я така: помогіть, я вже хочу сонця, я вже хочу тепла. І типу, ніби сонечко є, ніби класно, але у нас дуже довго ще були ось ці кучугури снігу, вони просто не таяли, тому що температура трималася дуже довго холодною. І я така: о ні, я вже дуже хочу літо, тому я зараз насолоджуюсь кожним днем літа для того, щоб оце запам'ятати, і коли буде зима, так ностальгувати, знаєте, вдихати ось ці емоції і ці спогади. Я не знаю, як для кого, але на мене ось такі холода дуже впливають на настрій, на емоції і так далі. Тому взимку така, знаєте, хандра почалась, такі, така міні-депресія, і я довго не могла з неї вийти, навіть коли вже почалось там, там тепло, ніби все розквітло, вже все класно, але тим не менш я до сих пір ще таке, знаєте, м-м, все не так, все не так. Наступне моє розчарування в Канаді – це те, що ця країна прям дуже дорога. Я, звичайно, знала, що... А, вибачте. Я, звичайно, знала, що ця країна не дешева, тому що вона вважається однією з найдорожчих країн світу, але чомусь мені здавалося, що зарплати тут будуть більш-менш такі ж самі, які будуть відповідати на цей рівень і можна нормально тут жити. Але насправді платять дуже мало, особливо якщо це а, якась не фізична робота, якась трошечки, так, знаєте, менше треба трудитися. Якщо ви підете, наприклад, в Starbucks десь стояти за стійкою або в Макдональдс, де теж потрібно, в принципі, пахати, то вам уже будуть платити п'ятнадцять доларів в час. І це п'ятнадцять канадських доларів, а не американських. Тобто, розумієте, так? Якщо американських, то ще більш-менш нормально, а канадський долар, він слабіший, і ви отримуєте, ну, п'ятнадцять доларів за те, що стоїте цілий день, робите каву. А потім на ці гроші вам потрібно вижити. Угу. Якщо щось складніше, але або, наприклад, ви працюєте на себе, тоді вже можна трошки заробити більше грошей. Але тим не менш потрібно впахати, пахати для того, щоб мати хоча б якісь гроші і жити просто так нормально. Ну і, звичайно, Як ви бачите, що абсолютно всі послуги, які тут є, коштують немало. Якщо ви просто поїдете замінити масло в своїй машині, це коштує сто п'ятдесят доларів. Просто ось так на ровному місці. Якщо ви хочете на день поїхати покупатися в аквапарку, наприклад, дві людини, на одну людину ніби коштує шістдесят доларів вхід, якщо дві людини, це вже сто двадцять, плюс вам потрібно заплатити за паркінг, паркінг коштує двадцять доларів, і вам також потрібно заплатити а, за як оцю тумбочку, ячейку, де вам потрібно покласти речі після переодягання, і це коштує сімнадцять доларів. Тобто порахуйте, скільки вийде просто, щоб сходити покупатися один день в аквапарку. Ну це типу, <laughs> що це за ціни? Більше ста двадцяти доларів, скільки? сто шістдесят чи скільки там? Плюс потрібно щось поїсти в цей день, так? Плюс потрібно заправити машину. І це вже виходять от просто величезні суми. Так само, якщо в мене вихідний, е, я не планую там особливо щось там іти, щось таке робити, але туди-сюди і вже, наприклад, сто п'ятдесят доларів точно немає. Це я просто вийшла попити кави, купила декілька там, не знаю, продуктів на сьогодні, на вечір і на завтра на ранок, тобто це там яйця, щось таке, знаєте, стандартне. І вже мінус сто п'ятдесят доларів. І оце дуже харить, тому що тільки робите е, крок вправо, крок вліво, у вас вже немає грошей. І, типу, це мінімальні якісь такі витрати, це не таке щось там, знаєте, купили щось там в хату, о, тоді нормально, в принципі. Або там пішли десь в ресторан. Ні, ніяких ресторанів. Навіть якщо ви захочете піти просто в звичайні якісь такі заклади, які, ну, звичайні, знаєте, там просто поїсти якусь картопельку з сосисками. От була така ситуація, м, повечеряти, просто це такий паб. А, два коктейля і дві порції топтанка і сосиски. Просто такі, знаєте, на грилі, на грилі зроблені сосиски. Коштувало це все вийшло десь майже вісімдесят доларів. Я така, що? Після цього я не бачу сенсу ходити по таким закладам, бо це, ну, ви знаєте, якщо щось таке смачненьке, що, ну, це смачненьке, це типу як домашнє, але, ну, це типу трошечки перебор, так? Тому що якщо взяти якусь іншу країну, то вже можна за ці гроші піти десь в ресторанчик і щось поїсти, а це зовсім інша атмосфера, а не просто зайти в паб і типу ми поїли нормально, сосиски <laughs> з топтанкою. Я була в шоці. Я після цього сказала, ні, я на цьому зав'язую з закладами, тому що я не бачу сенсу витрачати гроші на ось таке, знаєте, I don't like it. Якщо, до речі, вам цікаво, де я працюю, чим займається мій хлопець, чим ми займаємося разом, як ми заробляємо собі гроші на життя, пишіть обов'язково про це в коментарях, я зніму про це наступне відео, розкажу, покажу.
Якщо вам буде це цікаво. Ну і, звичайно, Канада знаходиться за десять земель від України, і коли моя вся сім'я в Україні, дуже так, знаєте, сумно, особливо якщо якісь це свята, і без сім'ї отак живеш собі, думаєш, що я тут роблю? Хотілося б поїхати додому, але, на жаль, на даний момент поки що цього зробити я не можу. Навіть приїхати в гості, це потрібно назбирати таку, знаєте, нормальну суму, десь близько п'ять тисяч доларів для того, щоб просто приїхати і побачити свою сім'ю. І як, можливо, здається, знаєте, людям, що це дуже так, ну що, що такі п'ять тисяч доларів? Але ви знаєте, в Канаді важко навіть відкласти ці гроші. Можливо, можливо, якщо захотіти, звичайно, можна зробити все. Але це важко, тому що там квартира коштує дві тисячі, а машина коштує там п'ятсот доларів, плюс там бензин, скільки ти там ще те, теж п'ятсот доларів на місяць, плюс треба поїсти, це тисяча доларів, плюс якісь там е, розлікаловки, теж трошечки туди-сюди, і вже тих грошей абсолютно немає. Плюс потрібно ще податки заплатити в кінці кожного року. І ти думаєш, блін, ну це <laughs> реально. І знаєте, от зараз а, ми платимо просто по всім рахункам, таким от основним. Ми так не, не зараз менше почали подорожувати, бо до цього так більше подорожували по різним маленьким таким містечкам Канади, прям кожні вихідні сідали і їхали кудись. Зараз трошечки це прикрутили для того, щоб можна було побачити, <laughs> що, що ми заробляємо. Але тим не менш, воно просто уходить на ось ці всі такі мінімальні потреби. Не скажу, що там на якісь шикарні, просто звичайні потреби. Хата, комуналка, машина і щось на обід поїсти на роботі. That's it, you know? Там, ну, на каву, звичайно. На каву витрачаємо багато, я би хотіла сказати. На каву можна витрачати менше, але це такий, знаєте, ковток свіжого повітря, коли потрібно кожного дня йти на роботу, працювати, то ти просто так трошечки відпочиваєш і розумієш, о, я живу. Я живий, така маленька радість серед, посеред такого робочого дня. А, якщо, наприклад, купити кавову машину, то це, звичайно, буде дешевше, бо кожного місяця уходить сума на каву десь на вулиці така ж сама, як можна, наприклад, було за ці гроші купити гарну, класну кавову машину. Ви уявляєте, так, наскільки кава тут дорога. Тому жалко, звичайно, цих грошей, але це такий, знаєте, приємний бонус посеред робочого дня, тому я не можу собі в цьому так відмовити. Фух, хожу, трошечки жарко. У нас зараз не дуже і так жарко, прям, знаєте, як раніше, декілька днів тому там було плюс тридцять градусів, типу там тридцять п'ять навіть. А зараз вже окей, там може двадцять сім, тобто температура впала, і зараз вечір навіть, не знаю, можливо, навіть двадцять п'ять. Але я бігаю, знімаю, ось така, ось таке вечірнє місто.
Вот. Але ви знаєте, життя в Канаді, воно... О Боже, я іспугалась, я іспугалась. Ви бачили, це просто воду хтось пустив, блін, а я іспугалась, думала, тут звірі вже нападають. <laughs> Бо в Канаді ви можете гуляти, особливо, як тільки я приїхала, я не розуміла, які тут ще є звірі, хто може напасти, хто може не напасти. І я йду собі, тут такі кусти величезні, і як вибіжить якийсь там суслік, чи хто такий, знаєте, великий сурок, такий великий, товстенький. Я, я дуже злякалася, тому що не розуміла, хто це, що це, що на мене біжить, може ще спокусає, якесь там бешенство чи ще щось. Тому я так трошечки, знаєте, переживаю в цьому плані. Вже трошки звикла, навіть там не звертаю уваги там на єнотів або там на скунсів. Ну як не звертаю, звичайно, треба пофоткати, познімати їх так трошечки, але вже більш спокійніше відношусь до білок так взагалі. Ну, білочки, бо вони і під вікнами у нас бігають, і, і взагалі дуже так білочки на кожному кроці, їх так багато. Можна навіть в центрі міста зустріти, тому вже так звиклася до цього. Але спочатку я знімала їх кожні п'ять секунд. О, там білочка, о, там білочка. До речі, зараз іду і немає ні одної білочки. Напевно, вже полягали спати чи що? Чи наїлися? Не знаю. Навіть нема що вам показати. <laughs> Тому, звичайно, хочу сказати, що Канада – це не рай. Не думайте, що ой, як тут класно, як тут легко, як тут все ось такі зелені лужочки, великі домики, ой, як класно. Але за ці дома потрібно платити мільйони грошей. І це, знаєте, я зараз просто знімаю житло, в мене нема свого житла. Але якщо люди, я знаю, там деякі українці, які приїжджають в Канаду і беруть своє житло, то а, я навіть не знаю, що краще. Такий, знаєте, трошки спірний момент, тому що ніби здається, м, на своє житло клас, навіть в кредит, навіть на двадцять п'ять років, ну це круто. Але настільки там все це, це дорого, тому що там скільки додаткових виплат вам потрібно платити, по факту за будинок, який зроблений із картону. І це, так, знаєте, трошечки, ну, таке собі. Але там дуже, там дуже багато виплат, і іноді ці виплати виходять набагато дорожче в два рази, чим ви, ви б зараз би платили просто оренду за, за житло. Тобто оренда іноді вигідніша, тому що ви при цьому ще можете переїхати з цієї країни, переїхати з цього міста і так далі. Тобто ви не знаєте, можливо, ви зараз тут поживете, ваша думка зміниться і ви не захочете вже жити в Канаді. А у вас вже тут житло, у вас тут уже кредит, який вас змушує тут жити двадцять п'ять років. Мене це лякає. Звичайно, круто мати своє житло. О, білочка! Але мене це лякає. Знайшла одну білочку, ну бігає, скакає. Прикиньте, я нічого не знімала.
Я йшла і розмовляла просто без камери. В общем, е, в принципі, мені е, подобається те, що в Канаді можна легко купити машину, авто своєї мрії, бо я, наприклад, такого не могла зробити в Україні або в Польщі. То це трошечки така тут різна система. Також, в принципі, тут можна подорожувати, і мені це також подобається. Е, Вистачає на це все грошей. Не завжди, але вистачає. Звичайно, такий мінус, що не завжди можна знайти швидко роботу, і якщо ви знаходите, то це просто така часткова робота, навіть не на full-time, а на part-time. Ну тому тут, бачите, шукають люди дві роботи. Типу, на одній працюють декілька днів, і потім йдуть на іншу роботу, також працюють декілька днів, і виходить, в принципі, нормально, повноцінна така робота, повноцінні гроші. Але потрібно перебігати, потрібно ось це так змінювати своє положення. Можливо, це, знаєте, не скучно, не сумно, але з іншої сторони це трошечки так напрягає, що потрібно більше робити ось цих двіжень. Тому в цілому мені подобається жити в Канаді, навіть якщо тут і зима іноді буває холодна. Просто я собі так думаю, що потрібно в зимовий період часу придумувати собі якісь такі нові хобі. Так? Тут можна кататися на, на коньках, тут можна поїхати в гори. Гір тут, до речі, дуже багато, вони е, тут пов-, повсюду, повсюди. І, наприклад, можна там покататися на, на лижах. Я не вмію, але можна, наприклад, так? А, можна поїхати в якісь там гарячі істочники, там попаритись трошки після робочого такого тяжкого тижня і так відкиснути і так далі. Що і от, наприклад, роботи немає в Канаді, так все погано, але мені подобається, що якщо ви тут реально якийсь майстер, вмієте робити якісь ремонти або будь-яку фізичну таку роботу, от таке от щось там, робити там сходинки, робити там, шпаклювати щось, поклеїти шпалери. Вони тут не клеять шпалери, але от щось ось таке робити, наприклад, кухню замінити, щось, щось відремонтувати, то тут будуть платити реально гарні гроші. Особливо, якщо ви працюєте сам на себе, вам не потрібно шукати ось ці всі компанії, які а, будуть вам платити зарплати, тому що, звичайно, це буде менше грошей, чим хотілося би. Тому класно би було працювати на себе якимось таким мастером, майстром. Тому класно було працювати якимо, якимось таким майстром і реально отримувати хороші гроші. Тут можна прям так нормально. Тому я завжди, коли йду і бачу якихось там будівельників, знаєте, як, як у нас, ну, будівельники, ну, звичайні, там, знаєте, в них така роба, вони там брудні, там, ну, що у нас так в Україні? Хм, недостойні, так? Але в Канаді, знаєте, що такі люди заробляють нормально так грошей. І коли я пам'ятаю, перший раз зі своїм хлопцем прийшла в барбер тут в Канаді, Е, то трошки, знаєте, як ми такі вирядилися по-українськи, от це вот, з іголочки, щоб все біленьке, таке чистеньке, гарненько були одягнуті. А потім дивлюсь, е, прийшов будівельник, напевно, або якийсь такий от робочий чоловік в робочій своїй формі, вона така брудна і так далі. Ну, я розумію, що людина просто працювала, в неї там, можливо, зараз обід, є час, і тому він швидесенько так побіг, і щоб підстригтися. І я, мене це настільки, знаєте, вразило і здивувало, тому що в Україні у нас всі завжди одягаються з іголочки, якщо хочуть вийти ось так, тільки поріг переступають, відразу вони повинні виглядати ідеально, гарно. Н-, неважливо, ви там живете в селі чи в великому місті, але вам завжди потрібно одягнутися в якісь нові речі. Так, у нас є речі для дому і є речі, в яких ми виходимо у, до людей. Тому я була, м, знаєте, здивована, тому що якщо у нас, наприклад, в великому місті піти в якийсь барбер в Україні в робочій формі або в якомусь брудному одязі, то, ви знаєте, на нас будуть косо дивитися і типу, а у вас є гроші, а що ви сюди прийшли? Ми бомжів не пускаємо. Але тут абсолютно нормально до цього віднеслися, не було якихось там косих таких поглядів. Просто прийшла людина на с-, на своїй перерві підстригтися. Нормально його прийняли, абсолютно з ним дуже добре спілкувалися і так далі. Тобто вони тут розуміють, ну, нема в них такого, що треба ось так одягатися, що треба ось так прям виряжатися. Тобто люди можуть абсолютно як виглядати, ну, головне, щоб не воняли. І все, і всім все рівно, всі живуть своє життя, типу, прийшов, вони знають, що зараз цей мужчинчик принесе їм шістдесят доларів за стрижку, і вони такі, ха, why not? А також, е, до того, як я почала шукати роботу, я наслухалася багато історій про те, що роботу тут дуже важко знайти, що це все так нелегко робиться. Але мені було все рівно, мені була потрібна робота. І я приходила, приносила це резюме і кажу, ну що, коли ви мене берете? Коли, <laughs> коли мені виходити на роботу? На що мені відповідали, що ми не знаємо, чи візьмемо вас, чи ні. Тобто зачекайте, ми подивимося ще інших, е, людей, які до нас прийдуть. А я така, так коли? Просто скажіть, напишете мені, в общем. В них просто, я їм не давала шансу для того, щоб вибирати. Ось, я прийшла, я ідеальний кандидат, беріть мене, я го-, я готова прийти на роботу, коли ви тільки скажете, будь-яку годину і так далі. Ну, але бачите, коли не було роботи, то мені її не давали, або давали зовсім трошки, навіть там класний кандидат, не класний, нема роботи, до відзення. Взагалі, хочу сказати, мені подобається жити в Канаді, але в ній є як свої плюси, так і свої мінуси. Виживати, звичайно, тут прийшлося, дуже було багато різних труднощів. Якщо вам цікаво, які саме, звичайно, пишіть в коментарях, і я розповім, що мені було дуже важко, як ми вижили. Тому що, ну, здається, типу, знаєте, коли я кажу, як ви ви-, ми вижили в Канаді, типу, вижили? Та ви живете в раю, що ви там могли виживати? Але насправді, м, в новій країні, звичайній людині, Молодій, ось такі, без грошей таких особливих, виживати в новій країні, яка дорога, дуже важко. Тому така моя історія. Дякую, що додивилися відео до кінця. Я маю надію, що воно вам сподобалось. Тому обов'язково ставте пальчики догори, підписуйтесь на мій канал, переходьте в Інстаграм, бо там я більше пощу про життя в Канаді, такі цікавинки, якісь мемчики, просто моя буденність тут. А, і, звичайно, залишайте коментарі з чотирьох і більше слів для просування українського контенту. Я буду вам дуже вдячна. Дякую за перегляд. Па-па!